Рекомендацій. Ми не ходимо принципово на Раду Майдану через те, що вона останнім часом перетворилася на просто на бійки і сварки між собою. Ми вирішили вшанувати отих людей, які загинули за нас з вами, які загинули в місті Києві, так звана Небесна Сотня. Тобто ми е, надрукували фотографії їх і вивішили сюди, щоб кожен, хто приходить цією центральною площею, вони бачили цих людей і вони е, в свою чергу пам'ятали, що ці людини загину... люди загинули за нас з вами, і ці люди не хотіли, щоб сварилися після їхньої смерті. Вони хотіли, щоб разом закачали рукава, боролись і боролись за нову українську державу, боролись проти корупції, боролись проти тих старих методів тієї е, е, влади партії регіонів. Е, на, е, на жаль, трошки ми не розрахували, не вище, ви, ви, е, не вистачило місця, ще близько двадцяти е, портретів ми трошки пізніше доклеїмо. Ось тут, ось так, я думаю, що воно буде набагато краще, ніж то, що було і, е, і, е, е, попереднє. І я дуже прошу, от про те, що нагадувала Аня Литвинюк на минулому, е, е, минулому вічі, що про те, е, ви бачили, що в неділю е, почали між собою сваритися, вийшли сюди, розкидали лампадки, навіть чоловік на іконі стояв. Не можна такого, ніколи не можна такого допускати. І я дуже прошу, щоб е, в будь-який момент, коли ви е, хочете там е, воювати між собою всередині свого українського народу, України з українцями, щоб пам'ятали про тих героїв, які загинули за нас з вами. Про те, що ми повинні разом спільно будувати українську державу.